Привіт всім і вітаю вас в новому відео. Я обіцяла зняти другу частину відоса про цікаві деталі Sims 3, і киньте у мене камінь, якщо це не вона. Тож, сьогодні ми знову розглядаємо фічі, які пов'язані з рисами характеру в Сімсі. А якщо ви не бачили моє попереднє відео, подивіться обов'язково після перегляду цього, там буде ще більше цікавих деталей, посилання з'явиться десь тут на екрані, а також буде в описі. Погнали! Перша риса, яку ми розглянемо, це любитель або любитель/ка вечірок. В них є дія, яка наглядно показує цю їх любов. Під час вечірки натисніть на іншого сіма та оберіть дію «Ура!». Після цього сіми зроблять пару забавних рухів. Далі в нас боягуз або боягуз/ка. Ця риса якби каже сама за себе, сіми будуть боятися буквально всього. І я знайшла в них прикольну анімацію при з'їжджанні з водяної гірки в басейні. Власне, сім чи сімка будуть реагувати так, як і очікувано від боягузів. В минулому відео одна з моїх найулюбленіших деталей була пов'язана з рисою «чемний-чемна». І мені дуже подобається ще одна дія, яку має ця риса. При сварці, окрім звичайного ляпаса, чемні сіми мають можливість кинути рукавичку в обличчя. І ось як це виглядає. А зараз буде невеличка рубрика від підписників. Я періодично прошу написати в коментарях, які ви ще знаєте фішечки. І сьогодні ми візьмемо два таких комента та спробуємо повторити ці фічі. Дар'я Слободяник написала про фічу з каблучкою у риси Незграба. Тож, давайте перевіримо її. Нам потрібен сім чи сімка з рисою Незграба та з наявністю партнера, якому ми будемо робити пропозицію. І уважненько слідкуємо за каблучкою.
Дивимося наш другий коментар, і Тандепс нам пише про ще одну цікавинку. Це буде маленька, але дуже мила деталь риси «добрий» або «добра». Думаю, всі знають, як зробити пожертву, обираємо суму та насолоджуємося. Це була рубрика від підписників. Якщо ви знаєте якісь цікаві деталі Сімсу, яких ще не було в моїх відео, не обов'язково про риси характеру, то пишіть про них в коментарях, і я зніму їх для цієї рубрики. Дякую! А ми продовжуємо. Переходимо до риси характеру зануда. Такі сіми не мають почуття гумору, зате можуть заговорити інших сімів до втрати свідомості від нудьги. Виберіть дію «втомлювати розмовами» та спостерігайте. Якщо зробити це під час спільної розмови з декількома сімами, то вони всі почнуть позіхати, але впаде той, на кого ви клікали, обираючи цю дію. Я вже колись казала, що у риси Шибайголова є кілька цікавих фішек, тому давайте розберемо одну з них. Сіми можуть гратися з вогнем, якщо в домі є камін. Для цього оберіть дію Play with Fire. Вони почнуть совати руки у полум'я, допоки не опікуться. Все те ж саме працює і з вуличним оцим багаттям, анімація буде точно така ж.
Давайте трохи затримаємося на рисі Шибайголова. Мені подобається ще одна дія, яка називається «Погляньте на це». Дуже смішно спостерігати як за поведінкою Шибайголови, коли він чи вона починає їсти землю, так і за реакцією інших на неї. Люди почнуть відвертатися та закривати очі, а Шибайголова навпаки радіти, що так епатувала публіку. Ще хочу розглянути рису невротичний або невротична. Тут все як в житті. Сіми та сімки з цією рисою нервують, що забули загасити камін, виключити воду або плиту, і можуть відчути себе спокійно тільки після перевірки цих предметів. Такий собі майже ОКР в світі Сімс. Після цього сіми отримують позитивні мудлети. І наостанок давайте зупинимося на рисі геній або генійка. Вони мають можливість, про яку багато хто знає, але вона від цього не стає менш цікавою. Якщо хтось із сімів вмирає, а на ділянці є стіл для шахів, ваш геній або генійка може запропонувати похмурому жнецю пограти за життя вмерлого. Вони сядуть за стіл та почнуть партію. Окей, буду чесною, я додала цю деталь тільки заради того, щоб жнець з'явився в мене відео. Каюсь. Тож, у разі успіху, померли чи померла повернуться до життя. Боже, яка вона худенька тепер. Це капець. Це були всі факти на сьогодні. Сподіваюся, вони вам сподобалися. Нагадую, що ви можете писати в коментарях будь-які цікаві деталі про Sims 3, які ви знаєте, і яких ще не було в моїх відео, якщо хочете, щоб я їх перевірила в грі і включила в одне зі своїх наступних відео. Також напишіть, чи знали ви якісь факти з цього відео, чи, можливо, всі. Поставте свою вподобайку, мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюся на сьогодні та дякую за ваш перегляд. Всім па-па!